Привіт всім глядачам і особливо підписникам мого каналу. В попередніх відео я показав, як зняти коробку, як поміняти зчеплення, як поставити коробку назад я не показую, бо це тривала процедура, в принципі, все закручуємо назад. Але є певні особливості, на які я хотів би акцентувати вашу увагу. Отже, особливість номер один. Якщо ви пам'ятаєте, я зливав систему охолодження, оцей от шланг. У нас, бачите, він став таким аж конусним. Це йшов на теплообмінник, а це йшов до редуктора. Тут от масліце капало, дивіться, тут тверденький, а тут у нас вон гармошка. Ну, разом з тим, на шлангу написано Семперіто, він мені не сподобався. Раз там соплить, я намагався вам показати. Та й зараз покажу. Да, на жаль, тут не видно, але я зараз збільшу. Вон, бачите, цей патрубок. Я його почистив гарненько. Погодьтесь, будь-хто із слюсарів, які зайнялись би заміною зчеплення, цього б не робили. Я взяв ось такий силіконовий шланг. Якраз в мене він був цей шматок. Хто дивиться мої відео, я такий ставив на Вектру, на підігрів редуктора. Я його поміняю і впевнений, там він не буде підтікати. Далі момент. Всі бачили, коли я почав розбирати її, цю машинку, з'ясувалась, ну не то що неприємна ситуація, констатація факту. Тут у нас трошки пішов нальот на цих місцях. Тут у нас ржавчина. Я це все діло почистив, наскільки міг. І зараз я візьму, просто переробом пропітаю, щоб в подальшому це все діло обновити нігролом. Ну, такого б ніхто не робив би, якщо це не робить власник власними руками. Компресор я включив, він накачав нам тиску. Зараз беру ось таку штуку і трошки позадуваю. Ще особливість. Бачите, коробка у нас була покрита маслом, яке у нас текло там зверху. Хто дивився мої відео, бачив. От він точно бачив. Я її вимив, як мінімум краще буде охолодження. І хочу попередити, я знімав ось цю трубку. Щоб її відкрутити, треба було відкрутити верхній штуцер. Я так думав, тому що ключ накидний в мене не влазив. Але можна от звідси, з цього боку, о, де мій палець, головкою, толщини стіночки цілком достатньо, і не відкручувати верхню трубку. Ще один момент. Я все назад скрутив і вже навіть виїхав на цій машині. І ось там, де оця чорна трубка, почало капати. Я змусив розбирати абсолютно все. Бачите, стоять нові медні шайбочки, тому не економте, шайбочки коштують дешево. Причому вони різні, внизу менші, вверху більші.
Поставте зразу нові, і тут оця нижній штуцер — це подаюча магістраль, верхній штуцер — це йде на злив. Тому затягнув я добре, бачите, сухенько, геть обезжирив очисником карбюратора, все чистенько, бо я, бачите, знову змушений був знімати на піввісь, виймати, вибивати рычаг і так далі. Також ще один момент є при збиранні, хочу поділитися. Ага, рідний, тут було залято масло для гідропідсилювача зелено-жовтого кольору. Я не став заморачуватись, я заляв, звичайно, АТФ-ку. Що стекло, то стекло, доляв. І поки машина стоїть у вас на домкраті, не робіть моєї помилки, прокрутіть руль вправо до упора, вліво до упора, не заводячи двигун, вибулькає повітря, тоді можете заводити і все буде у вас гарно. При встановленні циліндрика в мене чомусь педаль впала, тому я змушений був прокачувати циліндрик. Десь навіть заглушечка тут має бути. Я знайду. Прокачується дуже просто, відкручуємо ключиком на 11 оцей штуцер. Прямо чути, як буль-буль-буль-буль, і коли піде у вас рідина, все буде працювати. Далі я переживав, як я потраплю на шліци ось цією штукою. Якщо я на один шліц потраплю, бачите, от у нас ползунок, він приблизно посередині ось цього ползунка знаходиться. Я просто запам'ятав, що десь до половинки доходило, коли ми вмикаємо передачу, і тут до половинки. Якщо я перекину на один зубчик вправо, то у нас не вийде нічого, тому не переживайте, все можна поставити. Як ви бачите, вже стоїть тут шланг силіконовий. Тут було підв'язано все стяжками. І от зараз, коли воно не підв'язано, бачите, воно впирається і погано включається третя, п'ята і перша передача. Тому підв'язуємо обов'язково і ложимо сюди якісь посилювачі, щоб у нас не продавлювався шланг. Далі, оцей от шланг, бачите, синій, от там за рукою. Він просився от сюди. От сюди. Я його зробив трошки довшим, і бачите, він там нормально лягає, але я його підв'яжу сюди теж. Тому не лінуйтесь стяжками, підв'язуйте все, щоб воно не заважало роботі всіх механізмів двигуна і коробки. Ну, вроді би, як все із особливостей. Ну і ще особливість: з правого боку нормально, з лівого боку, бачите, тут зірваний болтик. Тому не полінуйтесь, висверлюйте, бо це ціла проблема, коли ви скидаєте колесо, у вас диск просто падає, це зараз його ще колодки тримають. Ну і то, що ви бачили, я там побризгав все маслом переробом. Зараз протру і пройдусь нігролом. Ага, і ще один момент. Завжди наголошую, коли лізу до салінблоків, коли лізу до рычагів.
В такому положенні, бачите, тут я все в мене зібране. Оцей от закручуємо на синю, а цей, тому що він оська отак, він все одно, бачите, закручений. А цей салінблок, коли машина стоїть тільки на колесах, оцей і оцей, тільки тоді, коли вона на колесах, і тоді ж ми будемо ставити і стоїчку стабілізатора. Ну, начебто усе. Все переживаю, як працюють ось ці підсилювачі. Начебто усе, ось такі особливості при заміні зчеплення на ось такі машинки. Ага, побачив я, що там болтається турбінка, яка дозволяє працювати нашому каталізатору. В 1.6 вона знаходиться вище біля колектора. От такі от були тут ноу-хау застосовані. Я виняти, бачите, зняв я патрубки. Ну, це вже тема іншого відео, як я буду виймати кронштейн і міняти ці подушечки, бо я спеціально зняв фішку, бо воно почало так вити і калатати, що просто ставало страшно. Ось такі особливості при встановленні назад зчеплення і коробки передач. На цьому в мене все. Пишіть свої думки або діліться своїм досвідом для моїх глядачів. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.